Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. А яка тема нашого заняття, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Мене ріжуть, мене б'ють, я не ображаюся, а ще кращим стаю. Так, правильно, це ґрунт. Ґрунт – верхній шар землі, де живуть різні організми і ростуть рослини. До складу ґрунту входять як органічні речовини, рештки рослин, тварин, бактерій, так і неорганічні речовини – вода, повітря, мінеральні солі, глина, пісок. Найважливіша властивість ґрунту – це родючість. Речовини, які утворюються внаслідок розкладу решток тварин і рослин, називають гумусом. Він визначає родючість ґрунту. А зараз я пропоную вам провести цікавий дослід з ґрунтом. Для цього нам знадобиться склянка з водою, ґрунт і мірна ложечка. Опустимо в склянку з водою грудочку ґрунту і побачимо, що в воді з'являються бульбашки. Отже, до складу ґрунту входить повітря, яке необхідне для мешканців ґрунту. Наступний дослід. Беремо склянку з чистою водою і мірною ложечкою насипаємо ґрунт і ретельно його перемішуємо. Даємо трішки відстоятися, і що ми бачимо? Що у ґрунті є глина і пісок, які опустилися на дно склянки. І останній дослід. Беремо дві ємності з ґрунтом. В одну з них додаємо воду. Перемішуємо. І що ми бачимо? Що ґрунт тут став більш м'який, здатний ліпитися. А в іншій ємності він залишився сухим та сипучим.
Молодці, малята! Ми сьогодні з вами дуже добре працювали. А на згадку про наше заняття я пропоную вам дати екозобов'язання. Пообіцяйте піклуватися про ґрунт, наприклад, не смітити та допомагати рослинам рости. А ще за бажанням пропоную вам вивчити такі прислів'я. Хто про землю дбає, вона тому допомагає. Землю гріх ображати, бо вона наша мати. На добрій землі, що ні посієш, те й і вродить. Дякую вам, малята. До нових зустрічей!